Не завжди вдається виростити розсаду самостійно. Навіть якщо ви досвідчений городник, часто доводиться її купувати на ринку або в садових центрах. До вибору посадкового матеріалу потрібно підійти дуже відповідально, адже від цього залежить урожай. З настанням теплих травневих днів від кількості розсади на ринках розбігаються очі. Перед покупкою рослин потрібно чітко спланувати майбутні посадки, розрахувати, яка кількість кущів поміститься в теплицю або на грядку, щоб потім не ламати голову, куди прилаштувати зайві кущі або де взяти відсутні, на що слід звернути увагу, купуючи рослини для посадок. Відкрита або закрита коренева система. Розсаду зазвичай продають на ринку в окремих контейнерах, стаканчиках, горщиках, або дістають із загальної ємності і продають з відкритою кореневою системою, що коштує, як правило, дешевше. Якщо мова йде про перці, огірках або баклажанах, то краще купувати їх в окремих стаканчиках або горщиках, оскільки ці культури погано переносять пересадку і потрібно намагатися якомога менше травмувати їх кореневу систему. Що стосується томатів, то вони легко приживаються, навіть якщо були куплені з відкритою кореневою системою. Однак потрібно дивитися, щоб коріння розсади не були оголеними, вони повинні знаходитися у вологому комі землі. Розсаду з відкритою кореневою системою бажано відразу висадити. Тому підготувати грядки потрібно заздалегідь, якщо такої можливості немає, поставте розсаду в місце, захищене від попадання прямих сонячних променів, і стежте, щоб коріння не пересихали, пошкодження рослин, плями на листках. Зверніть увагу на зовнішній вигляд розсади. Рослини повинні мати міцне стебло, рівномірно забарвлене зелене листя без плям і пошкоджень. Плями на листках говорять про захворювання або нестачі поживних речовин. Таку розсаду купувати не варто, якщо верхівки томатів починають в'янути від яскравого сонця або сильного вітру, що часто буває, якщо рослини продаються з відкритою кореневою системою і були недавно обрані з тепличного ґрунту. Таку розсаду теж краще не купувати, оскільки за час транспортування на присадибну ділянку вони зів'януть ще сильніше і будуть довго хворіти після посадки. Вибираючи розсаду, дивіться, щоб зеленими були верхні листки. Якщо нижнє листя томатів, баклажанів і перцю мають більш бліду забарвлення з жовтим відтінком, це говорить про те, що вони потребують азоту. Це не страшно. Швидше за все, рослини витратили всі поживні речовини в контейнері і їх вчасно не підгодували, а можливо, вони просто щільно росли в теплиці, і нижні листочки не отримували потрібної кількості світла. Якщо у розсади міцне стебло і здорові коріння, такий посадковий матеріал можна купувати. В родючому ґрунті кущики почнуть швидко розвиватися, і листя придбають рівномірне забарвлення. Красиві потужні кущі з темно-зеленим листям найчастіше свідчать про те, що розсаду часто підгодовували азотними добривами. Такі рослини швидко нарощують зелену масу, але не поспішають цвісти і зав'язувати плоди.
Розмір і вік розсади. Тонка переросла розсада найчастіше гірше приживається, ніж невелика, особливо якщо ви купуєте її з відкритою кореневою системою. Таку розсаду складно перевозити, можна зламати не тільки листя, але і основне стебло. В ідеалі рослини повинні мати невеликі міжвузля і міцне стебло. На високорослих кущах томатів має бути 8-12 справжніх листків, на низькорослих – 6-8. Якщо все-таки розсада вашого улюбленого сорту томатів продавалася занадто високою, при посадці заглибити приблизно третину стебла, уклавши його в посадкову ямку під кутом. Ранньостиглі сорти томатів, перцю і баклажанів можуть продаватися з бутонами, однак не варто купувати рослини з зав'язями або з невеликими плодами, оскільки вони загальмують розвиток куща після пересадки. Занадто маленьку розсаду, на якій є тільки 3-4 справжніх листочка, теж купувати не варто, особливо якщо це індетермінантні томати, стебло яких потрібно заглиблювати при посадці сорт. Красива міцна розсада не завжди говорить про те, що сорт урожайний і буде відповідати всім вашим вимогам, якщо у вас немає можливості і часу перед покупкою знайти в інтернеті інформацію про представлених сортах, то розпитайте про них продавця. Чи не намагайтеся щороку пробувати новинки, нехай основну частину ваших посадок складають перевірені сорти, які добре зарекомендували себе в ваших умовах. Якщо ви купуєте розсаду томатів і вирішили спробувати щось новеньке, зверніть особливу увагу на висоту куща, стійкість до захворювань, тривалість плодоношення, щоб ви могли визначити для себе, де висаджувати рослини – в теплиці або у відкритому ґрунті. Запишіть назву сорту, а після замалюйте схему посадки кущів, щоб не заплутатися і в кінці сезону зробити висновки про врожайність і смакові особливості плодів. Дуже корисно брати у продавця візитку або як мінімум записати його номер телефону, щоб в наступному сезоні можна було знову купити вподобані сорти. Ми сподіваємося, що наші поради допоможуть вам вибрати гідну розсаду, яка добре приживеться і виправдає ваші очікування.